Рада вітати вас на каналі. На сьогоднішнього дня написано по прогнозу погоду, що вже мороз буде відходити від нас, так що вже тепліше стає. Я вийшла на вулицю, тут таке сонце, я прям не можу дивитися. Дуже сонячно. Дивіться, що я взяла. <laughs> Ні, виноград обрізати не буду, квіти обрізати не буду. А йду, хочу нарізати гілочок і зробити чай. Я вже декілька днів згадую цей чай, бо в дитинстві ми його часто пили. Дома я не пам'ятаю, щоб часто було, але було. А от в дідуся з бабусею дуже часто був такий чай із гілочок. Я в садочок не ходила, я в них сиділа, то я це пам'ятаю. Так що захотілося смак дитинства, йдемо зараз щось наріжемо, якщо щось знайдемо. Ну, звісно, дерева то є, а от малину я пообрізала. Там малина в мене така, що треба її на зиму обрізати. Йдемо, сонечко світить. Вийшла трошки подихати повітрям. Та й там треба вон під навісом то рушники зняти кухонні, таке. Коротше, трохи щось поскладати. Світла у нас немає. О, тут сніг який гарний. Світла у нас зараз немає шість годин і годинку є. Це я не то, не жаліюся, бо вже раз сказала так коментарі такі, що комусь там і це, і зрозуміло. Я просто е, як, кажу, яка в нас обстановка. Не мерзнемо, і то добре. Але, звісно, <laughs> трошки одної годинки мало, так сказати. Е, людям, он, як подивишся, як по новинах розповідають в Києві, там взагалі що робиться, холодно в будинках сидіти. У нас поки ще з котлом е, справляємося, тепло. Але ось е, що? У нас на інтернет стоїть е, такий безперебійник, і коли немає світла, завжди він справлявся. Ніколи не вимикався, а зараз уже вимикається, бо він не встигає зарядитися, хоча його вистачає більше, як на шість годин. Ну, це таке, без інтернету посидимо треба. Дерева сьогодні якісь такі білі. Вишенька, зараз наріжемо молодий гілячок з вишні. Так, вишню я врізала, зараз ще упала. Зараз ще яблуню зріжу і, і все. І підемо варити, бо треба, щоб він настоявся ж цей чай. А що? Що я давно не робила? Оп. Це так, знаєте, заспокійливо. Оп-оп-оп.
Антистрес називається. Ой, так, яблунька, яблунька. Он на вулиці все одно, ух, холодно, бо я одягнула тоненьке, треба одягатися, шубу одягати. Тут у нас вже вариться чайок цей. Ой, кипить як. Зараз прикрутимо. Колір вже змінився, та куди ти не вилітай. Але це ще не остаточно. О, по... пахне. Ой, Макс, як пахне. Ой, ой. Ну що, друзі, нам якраз вимкнули світло. Ми встигли <laughs> зробити те, що хотіли, знаєте. Раніше нічого не встигалося, зараз все встигається, потихеньку трошки поприбирали. Ну так, пилюку попри-, попротирали, зварили макарони, чай заварили, то все, то те. І годинка пройшла. Можна тепер чимось іншим зайнятися. Чим? Бо <laughs> знову на шість годин вимкнули. Так що якось отак от. Та, напевно, туди далі треба щось зробити до чаю на сковороді. Бо нічого такого немає. Ото гарбуз. З гарбуза я показувала випічка і пиріг, і ці. Так гарно пішло, смачненько. Це треба щось буде заварганити, як я кажу. Так, це поки в Євгена кімнаті стою. <laughs> Ялиночка ця висить, сказав, нехай висить, вона вже склалася. Нові ці поробочки у нас, бачите, робив, майстрував. Майстрував, майстрував і вікно мокре. Витирала зранку, а зараз знову таке мокре. Не всі, але місцями. Зараз піду витру. Тряпочку візьму. Ще сніжинки на вікнах не прибирали. А що, на вулиці мороз? <laughs> Нехай собі буде. Так. Повитираємо тут. Вже вся кімната в цих картонках. Так він любить з картону оце все робити. Він на кубки є там ото. У маркеті піца продається ж в цих коробочках все складає, все йому знадобиться. Ух, на вулиці на вечір морозець бере. Ми з Євгеном ходили в магазин за апельсинами. <laughs> Бо нам треба один апельсин. Жені в школу щось там на «Я досліджую світ», щось вони там будуть робити.
То на вечір такий морозець. Зараз треба йти за дровами, підкласти і грітися. Дрова трошки розійшлися, звісно. Ну як, не дуже багато, але пішли. Якби морозів <laughs> не було, то взагалі в нас так мало йде дров. А коли оце морози, то я не скажу, знаєте, як ото в плиті там накладають, накладають. Ні, в нас такого немає. Ми ото наклали три-чотири такі дровиняки, і вони собі тліють до ранку цілий день. Багато в нас не йде. Але ж морози все одно дають про себе знати. Так що зараз треба зняти рукавички, хоча вони і так робочі. Та й... А. О, ще ж у нас тут стоять. Ті, що ми брали в цьому році. Два, наче два складометри. О, ці, чи я показувала, чи не показувала, підбираємо, щоб прибрати. І, ну що, <laughs> і був порядочок, а то тут воно так розкидано маленьке, але ми не кожного разу їх беремо, більш так, ну, коли розтопити, а щоб підкласти, зараз я не візьму. Цурпелик. Ой, цурпелик, який цурпелик взяти? Зараз як візьму, воно все попадає, то буде мені цурпелик. Аморемо. Так, давай падай. Опа! Тож, світло дали, але напруга погана. Вибиває, що та годинка. Так що треба, напевно, цей морозилку розбирати. Хоча що, куди його розбирати на цей автоклав також не годиться. Що ти хочеш мені кинути? Щось кинув вже. А, робимо собі вечерю. Вірніше, ну як, <laughs> я з Женєю уроки робила. Макс тут я приготувала, зварила шлуночки, Макс накришив, нарізав і робимо салат. У нас сюди йде е, яйце відварене, шлуночки відварені, е, потім корейська, корейська морква і маринована цибулька. Можна ще огірочок додати, але без огірочка. Коротше, цих варіантів оце з сердечками і шлуночками дуже багато. Можна замінити підсмажена цибуля і цей морква. Тоді з огірком мені більше до вподоби. А коли отак варений, то з корейською морквою. Це зараз цибулю додамо і майонез, і все, салатик готовий. Ну, сіль, перець за смаком. Так, <laughs> і вийшов у нас ось такий чоловічий салат. Це ж як <clears throat> та, розмовляємо, а Женя каже, треба написати Максимовий чоловічий салат. Так що буде Максимовий чоловічий салат. Ось такий салатик. Будемо зараз смакувати. Макса й не можна показати, бо жарко йому. Да, Макс?
Да.
Кочегари добре в хаті. Це вони з Євгеном так ходять, а я, я нормально хожу.